Мої дорогенькі дівчатка, хочу вам подякувати за ваші поради. Ну, на те питання, яке я вам задала. Дуже багато цінних порад отримала, за те, що ви зі мною досвідом поділились, контактами. Ну, ясне діло, коментарі були різні. От, деякі коментарі мене ще й розізлили, не, не то, що це, а просто от розсердили. Я ж ніби пояснила, що це мені треба не для краси, а для того, ну, от дивіться, от я на вас зараз дивлюсь, одне око, бачите, як наплилося шкіра? Воно ж не в усіх в такі роки є от, от такий наплив, в людей є, оцього немає. А є, що є ці мішки, ну я низ трогати не збираюсь. Хай там будуть мішки, все на світі. Мене не хвилюють не мої зморшки, не що в світі. Мене хвилює оця ця шкіра, яка навіть, вона ж прикриває навіть погляд, ну, але деякі люди цього просто не розуміють. Чи Вані вашому щось не нравиться. Моєму Вані по барабану. Все, понімаєте? Я вам так кажу, так як воно є. Він навіть не знає, що я оце собі в думках, я ж вам вчора розказала. Ні, треба писати, понімаєте, щоб достати до печінок. Чи наші батьки його робили, чи не робили. Да яка різниця? Наші батьки жили зовсім по, по-іншому. Вони ішачили, вони світа білого не бачили, чесно кажучи. І взагалі ні. Так це ж не означає, що і нам так треба жити. Нам навпаки треба вчитися на, на тому, як жили наші батьки, і своє життя трошки полегшувати і покращувати. Я думаю, так.